Є інформація, що ємність власне 51-го арсеналу може складати 4286 вагонів боєприпасів. Ну, це власне і близько якраз 270 тисяч тонн, про що писалося. Але фактично на зберіганні може знаходитися 105 тисяч тонн боєприпасів. У сховищах і на відкритих майданчиках зберігаються артилерійські снаряди, ракети для реактивних систем залпового вогню, також компоненти для зенітно-ракетних комплексів, зокрема ракети С-300, тактичні ракети типу «Точка У». Ну і, ймовірно, з цього арсеналу якраз постачаються боєприпаси російським військам для, власне, ведення російсько-української війни. Треба сказати, що детонація дуже потужна, фактично її спостерігають в навколишніх населених пунктах, і через це росіяни вже розпочали і евакуацію населення з дотичних, власне, містечок і сіл.